Всім привіт, друзі! Дехто може подумати, що я знаходжуся в лісі, але я знаходжуся посеред міста. Ось, машини їздять. Дивіться, голубінка червона. Це не що, що я ще тут був, виривав, дивився. Ось, подивіться. Це взагалі красотка. Ось тут ще є одна така. <laughs> От, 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 друзі, я гриби на кожному кроці якісь знаходжу. І то як на поганки, то якісь ще білі тут будуть рости. Подивіться, одна, друга, так, третя, четверта, там дивіться, п'ята, ось машини їздять. Ну, це ж посеред міста. О, дивіться, пішов красавчик. Один, два, три. Тепер мурахи по руці лазять. Ось три. Ой, чекайте, бо я вже чуть на нього не став. Чотири. І п'ята. О, біля неї ще шоста. Я його ні разу не помітив. Ну, тут такі кущі. Я думаю, що скоро якісь буду мати ще тут підберезники, оскільки чим, чим далі, тим більше якихось дивних грибів. Друзі, маю я ще такий один, ну, два грибочки, ось один, другий я вирвав і вже розрізав, подивіться. Е, схоже мені на дощовика цибулинного такого, дивіться. Ось під суницею, малиною виріс. Дивіться, який розгрізі цікавий. Хм, твердий. На частинку, ось бачите, який корінець є. Вітер подуває. Йой! Що це за вітер тільки що тут був? Ніби, ніби якийсь, знаєте, вітер західний, але в мене дуже сильно подув зі сходу. Ну, вона ж закрутилося. Дивіться. Е, маю ось такого ще грибочка. Раз мені вже сьогодні так везе. О, цього, друзі, зараз я знаходжуся на місці з печерицями, але замість них я зараз знайшов ось таку е, знову знахідку. Ось такий грибочок. Чекайте, зараз дуже вітер дує вже. Стає вітряно, прохолодно, напевно, дощик буде падати. Так, ну ось. Зараз покажу вам місце, де я минулого, минулих разів знаходив печериці. І тут, як ви можете бачити, поки що немає знахідки. Ну, просто було дуже сухо, але вже сьогодні почав падати дощик, думаю, через декілька днів щось все ж таки знайду.